Як і у попередні роки 2023-го, батьки мають право отримати грошові виплати від держави при народженні дитини та пакунок малюка. Гроші будуть нараховані та виплачені попри воєнний час. Як отримати допомогу, розповіли у Міністерстві соціальної політики. Допомогу потрібно оформлювати на одного з батьків або опікунів, з яким постійно проживає дитина. Зробити це можна протягом 12 місяців від дня народження малюка, а також впродовж дії карантину і ще одного місяця після його завершення. Розмір допомоги при народженні дитини цьогоріч становитиме 41 тисячу 280 гривень. Спочатку виплачується одноразова допомога у розмірі понад 10 тисяч гривень, а решта суми нараховується щомісяця впродовж 3 років по 860 гривень. Оформити допомогу можна онлайн на сайті Мінсоцполітики чи за допомогою додатку «Дія», скориставшися комплексною послугою «Є-малятко». Таку ж процедуру можна виконати офлайн, подавши документи до органу соціального захисту чи центру надання адміністративних послуг за місцем проживання. Крім того, у пологовому будинку можна отримати ще один вид одноразової допомоги – пакунок малюка. До нього входять речі першої потреби для дитини на суму 6816 гривень. Якщо у пологовому немає в наявності пакунка малюка, його можна отримати й трохи згодом після виписки. Замість натуральної допомоги батьки ще можуть отримати фінансову компенсацію.